Дивні справді відчуття опинитися знову тут під стелею, опинитися знову з мікрофоном після цього всього, що ми пережили. Справді здається, що ті події, які відбувалися тут рік тому, насправді відбувалися десь набагато більше років тому, можливо, навіть в якомусь минулому житті.
Вятрович.
Насправді ми не просто стали старшими за цей рік, ми справді постаріли. Насправді я дуже сподіваюся, що ця старість наша супроводжується мудрістю. Ми стали мудрішими, ми стали такими, що розуміємо, що робити нам далі. Сьогодні цей день – це і смуток, і радість. Смуток, тому що ми не можемо не пам'ятати про ті страшні втрати, які нам довелося заплатити. Радість, тому що ми так чи інакше розуміємо, що ми здобули одну з важливих перемог. Не остаточно, звичайно, але одну з важливих перемог, ту перемогу, яка не дала нам провалитися далеко вниз. Сьогодні дуже багато чути, і навіть тут, на цій площі, навіть зараз, про новий Майдан. Хтось говорить, що нам потрібен новий Майдан. А я хочу запитати тих людей, які говорять про те, що нам потрібен новий Майдан. А хіба ми завершили свій Майдан 13-14 років?
Нет.
Я вважаю, що він продовжується. Я намагаюся продовжити його на своїй роботі, борючись за українське минуле, борючись за українську історію. Я знаю, що цей Майдан тисячі людей продовжують, підтримуючи армію. І найважливіше, я переконаний, що продовженням цього Майдану є та боротьба, яка триває зараз на Донбасі. Боротьба за нашу свободу. Це продовження Майдану. Нам не потрібен новий Майдан. Нам потрібно завершити цей Майдан. Ця площа знає історію ще двох Майданів. Тут в 1990 році відбулася революція на граніті. Студенти, які піднялися за те, щоб було створено незалежну державу. Ми здобули незалежну державу, але разом з тим їхня революція залишилася незавершеною. Тому що цю незалежну державу ми віддали комуністам, які ще багато років правили цій державі, перетворюючи її в невідомо що. Через багато років після цього, в 2004 році, на тій самій площі знову відбулася революція, помаранчева революція. І ми знову виграли, ми знову перемогли, але знову не зуміли скористатися плодами своєї перемоги. Ми віддали всю владу політикам, вважаючи, хай вони тепер керують своєю державою. Я своє відстояв на Майдані. Ця фраза, яка постійно звучала в 2005 році. Ця фраза, яка призвела до того, що ті, проти кого ми піднімалися в 2004 році, змогли повернутися до влади. Змогли настільки повернутися до влади, щоб спробувати нас повернути в страшне минуле. Змогли настільки повернутися до влади, що тут на тій площі спочатку били студентів, а потім тут на цій вулиці розстрілювали мирних громадян. В цьому наша з вами вина, тому що ми не довершили революцію 90-го року. Ми не довершили революцію 2004 року.
Історія дуже жорстока вчителька. Вона повторює уроки, якщо учень не засвоїв. Зараз наше завдання – довершити цю революцію. Зробити так, щоб Революція Гідності відбулася. Це можливо лише за двох умов. Перша і найважливіша, що влада, яка отримала від нас мандат, буде справді готова до рішучих дій. Буде готова цю енергію протесту, цього повстання, яке почалося тут на Майдані, перетворити в енергію реформ. Реформ, які справді змінять цю країну. Та справді дуже багато зараз залежить від цієї влади. Вона отримала від нас мандат, вона отримала вже більшість в парламенті, вона має можливість сформувати професійний уряд. Ми маємо професійного президента, ми маємо право очікувати від них справжніх реформ. І наступний крок. Так само конструктивною повинна бути громада. Ми повинні розуміти, що тепер це та влада, яку ми справді обирали. Ми повинні розуміти, що якою буде ця влада, залежить так само і від нас. Якщо ми не будемо знову її контролювати, вона обов'язково зіпсується. Якщо ми не будемо давати їй чітких вказівок, якщо ми не будемо контролювати виконання цих вказівок, вона обов'язково зіпсується, тому що абсолютна влада псується. Той, хто має абсолютну владу, псується абсолютно. Через це ми повинні бути готові не тільки боротися проти влади, ми повинні бути готові ставати владою. Ми повинні бути готовими міняти цю країну зсередини. Ми повинні згадати одне з ключових гасел, яке привело нас до перемоги. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Я